Mojo dojo casa house. Що це в дідька таке? Йдеться насправді не просто про вислів, який вдало вигадали сценаристи фільму "Barbie". У Barbie так, це будиночок Кена і противага жіночого будинку, також символ патріархату. Але Mojo означає сексуальність, привабливість, магнетизм. Dojo означає окреме місце, в якому тренуються і займаються бойовими мистецтвами під наглядом сенсея. Casa — відсилка, скоріш за все, до іспанського мачизму і англійського стереотипу про усіх іспанців як таких мачо. Насправді це слово не використовують в Іспанії ніколи. Mojo dojo означає буквально тренування внутрішнього магнетизму під наглядом сенсея, гуру чи гурині, яка навчить вас дихати простатою, маткою чи буде душити вас, так як, наприклад, Арестович. Не рекомендую. А також, як тисячу років тому всі стікалися до храму Аполлона, аби почути там раду власній непозбувній бентезі від місцевого оракула. Усі прийшли до будиночку Кена, аби дізнатися від нього секрети патріархату, підкорити собі світ. Але в храмі Аполлона оракулом була жінка. І живіть тепер із цим.